Кабінет інформатики, уроки українською.
Can a robot write a symphony?
Робот створить симфонію? Робот зробить з полотна мистецький шедевр?
Can a robot masterpiece?
Мої вітання. З назви відео ви вже зрозуміли, що ми тут будемо зараз робити. А вже ми звикли до текстових штучних інтелектів, з якими можна вести і бесіди, і щось запитувати, і навіть генерувати код насправді. Там, наприклад, ChatGPT, або вбудований в Windows Copilot, або і інші а штучні інтелекти. Також вже не виникає у нас вау-ефекту від генерації зображень. Тобто ми можемо генерувати там в DALL-E, наприклад, в Leonardo, та навіть зараз в Canva ми можемо це робити. А ще поки а, цей самий вау-ефект виникає при генерації відео. Але ось, наприклад, я о, взагалі в захваті від генерації музики, або навіть не музики, а пісень. Ось, власне, цим сьогодні з вами і займемося. Вдягаю навушники, і ми переходимо до іншого браузера, іншого аккаунта. А, ну, тому що з основного я сьогодні вже тут півдня залипав з другом, витратив всі кредити, які там надаються. Тож, переходимо на сайт, напевне, найпотужніший зараз на даний момент з генерації саме музики. Називається він Suno, ви бачите suno крапка com. Відповідно, переходимо за цим покликанням. Далі нам потрібно або увійти, або зареєструватися. Можна це зробити за допомогою аккаунтів Discord, Google або Microsoft. Натискаємо, наприклад, там Google, обираємо свій аккаунт і заходимо. Після того, як ми зайшли, ми можемо і перекласти на українську мову. Ну, давайте візьмемо, використаємо мову оригіналу. Далі у нас надається тут п'ятдесят кредитів, як ви бачите, ми їх можемо використати для генерації пісень. Генерація взагалі відбувається, ось ці кредити, це не обов'язково, що вони тут, як я помітив, не обов'язково, як на інших варіантах з генерацією зображень. Що ось п'ятдесят, значить там десять кредитів на генерацію однієї пісні, і ми можемо згенерувати там п'ять пісень. А тут трішки по-інакшому, а, тому що деякі а, або стилі, або об'єм тексту, або іще впливають інші фактори на це, і, наприклад, може згенерувати там за двадцять кредитів, а деякі, наприклад, можна згенерувати там за п'ять. Ну, а починаємо з того, що натискаємо Create. Натиснули Create, ми можемо в автоматичному режимі а, записати а, пісню тут, або написати, наприклад, а, пісня про, ну, про що ми напишемо? Про Україну, вільну країну.
В даному варіанті обере стиль автоматично, тобто, ну, якийсь випадковий. Натискаємо Create і чекаємо. Створюється завжди по дві пісні, для того, щоб ми могли вибрати з вами варіант той, який нам подобається, той, який нам більше сподобався. Так, як ви бачите, у нас вже є дві пісні, а стиль Patriotic Folk. Ну і давайте прослухаю разом з вами і я одразу. Все, що тут, відповідно, весь текст згенерований тільки штучним інтелектом.
Зелені поля, ясне небо, Україно, моя земля, серцем віддаю тобі все, що маю. Ти моя вільна країна, чудові карпатські вершини, колосся житнього поля, слава і честя, сила і розмаїття.
Достатньо класно. Давайте послухаємо другу.
Зелені по,
Одразу хочу сказати, що хоча і дві генеруються, зазвичай генеруються два дещо різних варіанти. Тобто музика може бути,
зелені по, зелені
можуть бути виконавці різні, саме а пісня може бути жіночий вокал, може бути чоловічий вокал.
поля, ясне небо, Україно, моя земля, серцем віддаю тобі все, що маю. Ти моя вільна країна, чудові карпатські вершини.
Дуже круто. Так, як ми можемо використовувати це для себе в своєму житті? Ось, наприклад, ми хочемо привітати маму з днем народження. Обираємо, просто шукаємо вітання з днем народження мамі, вірш, переходимо за покликанням, яке там нам подобається. Ось, наприклад, візьмемо, перейдемо ось гумореска, а, сайт і оберемо будь-який. Да, ось Люба матуся, так, ну і нехай. А, копіюємо. Переходимо знову на сайт і обираємо тут Custom Mode. А, погоджуємося. Ми тут тепер можемо генерувати а, з тим стилем, який нам подобається, і саме з нашими словами. Ми можемо взагалі написати свій е, вірш взагалі. Ну ось, наприклад, те, що я скопіював, я додаю. Тепер генеруємо, обираємо стиль. Dark Punk, ну, навряд чи. А, Нехай. Ну і напишемо там з днем народження. Генеруємо. Як ви бачите, тут уже у мене сорок кредитів, тепер буде менше, дивлячись, скільки кредитів спише. Ну, зазвичай а, списує по десять, але не завжди. Ось з різних акаунтів перевіряв також. Буває, що лишається двадцять кредитів, згенерувати неможливо. Буває, що лишається п'ять кредитів і генерується, ну, здебільшого в автоматичному режимі. Слухаємо, як тепер звучить цей вірш у пісні.
Люда матуся, тебе я вітаю,
Люда. Угу.
усього найкращого в світі бажаю.
Ну, якщо мама Люда, то
Буде, щоб здорова завжди посміхалась, щоб сонечко зранку з тобою віталось.
дуже добре. Наступне.
Люба матуся, тебе я вітаю, всього найкращого в світі бажаю.
Жіночий вокал.
Буде, щоб здорова, завжди посміхалась, щоб сонечко зранку з тобою віталось.
Тобто ось дуже класно, ми можемо просто брати і генерувати пісні, надсилати, замість того, щоб десь там якісь а, чиїсь авторські пісні а, брати. Ну і також ми можемо, наприклад, використати на Ютубі, поки що іще так можна. Генерувати взагалі штучним інтелектом для Ютубу контент не можна за правилами. А, ну, на фон, я думаю, як, допо-, як допоміжний елемент, я думаю, можна буде. Щоб довести до абсурду ситуацію, давайте візьмемо код для відео, ось десь тут воно там з'явиться. Це відео крайнє перед даним, в якому я показую, як зробити генератор випадкового пароля. І ви можете це побачити. Власне, беремо код, копіюємо код на Python і додаємо замість тексту. Обираємо інший якийсь стиль, давайте щось візьмемо цікаве. Епічний рок. Епічний рок і програмка, давайте так. Давайте назвемо його тут Python. Генеруємо. тридцять кредитів, дивимося, наскільки зніме за це, за цю генерацію. Так, перша у нас вже є. Прямо ж хоч фільм вставляй.
Шикарно. Давайте другу послухаємо. Шикарно. І в кінці я б ще додав би просто згенеровану пісню з ваших коментарів. Дуже приємно, що ви мене дивитесь, тож, будь ласка, слухайте. Ну, а я буду намагатися знімати для вас якісний україномовний контент.
Дуже просто, генератор ідей, цікаво, незвично. Дякую врятувати тема, дякую за відео. Легко, просто і цікаво, дуже дякую, допоміг. Щиро дякую, знайомитись з Ардуїно разом з вами. Дякую, що поміг з курсовий чувак просто шалений. Ну ви дуже круті, таке створити, народу зробити щось цікаве. Дякую, будь ласка, продовжуйте. Дуже корисний контент нарешті в вашому сегменті. Як це круто, що наші українці записують такі відео. Дякую, майстер, та прибуде з тобою сила. Кабінет інформатики це розсцена, Кожна нова мелодія, тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття. Тут Дериведмідь Михайло, вчитель світить шлях нам до знань, про програмування, моделювання мрій, і кожен день це новий витік ідей.